Вітаю, шановні слухачі! В даному відео ми розглянемо з вами таку тему, як відрізки та їх властивості. Нагадаю вам, що відрізок – це частина прямої, що має початок та кінець, і позначається двома великими латинськими літерами. Дана геометрична фігура вимірюється одиницями довжини – метри, міліметри, сантиметри, дециметри, кілометри і так далі. У відрізків є внутрішні точки і зовнішні точки. Як це розуміти? Якщо у нас задано відрізок АБ і взяти точку всередині нього, точку С, то точка С належить відрізку АБ і є його внутрішньою точкою. Якщо на заданій прямій взяти точку поза відрізком АБ, точку Е, то точка Е є зовнішньою точкою для заданого відрізка АБ. Таким чином, точка С належить відрізку АБ і називається внутрішньою точкою для відрізка АБ, а точка Е не належить відрізку АБ і називається зовнішньою точкою для відрізка АБ. Два відрізки називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Ось є два відрізки. Якщо я візьму один відрізок і покладу на інший, і вони повністю співпадуть, як ви бачите, вони повністю співпали, то такі відрізки називаються рівними відрізками. Відповідно, у рівних відрізків є основна властивість, яка говорить нам про те, що рівні відрізки мають рівні довжини. Якщо довжина одного відрізка, наприклад, 5 см, а другий відрізок йому рівний, то його довжина також 5 см. Основна властивість довжини. Будь-який відрізок його внутрішньою точкою розбивається на два маленьких відрізки. Щоб знайти довжину великого відрізка, необхідно скласти суму довжин його частин. Відрізок АБ дорівнює сумі довжин його частин. Частина АС, це теж є відрізок, плюс частина БС, це теж є відрізок. Відповідно, якщо ви захочете за допомогою цієї властивості знайти довжину якоїсь із частинок маленьких, треба буде від великого відрізка загального АБ відняти відому частинку, наприклад, БС. Для того, щоб знайти частинку АС, треба від великого відрізка АБ відняти відому частинку БС. Або для того, щоб знайти частинку БС, треба від великого відрізка АБ відняти частинку АС, якщо вона буде відомою. Відстанню між двома точками А і Б називають довжину відрізка АБ. Тобто, якщо у нас задано дві точки А і Б, і треба знайти найкоротшу відстань від точки А до точки Б, необхідно провести відрізок АБ і виміряти його довжину. Також є поняття середини відрізка. Серединою відрізка АБ називають таку точку С, що АС дорівнює БС. Розберемося, що це означає. Якщо у нас є якась пряма А, ми візьмемо на ній відрізок АБ. І тепер на цьому відрізку треба поставити внутрішню точку С таким чином, щоб вона розділила цей відрізок на дві однакові частинки. Поставили точку С, і тоді відстань АС, відрізочок маленький, який утворився, повинен дорівнювати відрізочку БС. Точка С розділила заданий відрізок АБ на дві рівні частини. Тому таку точку С називають серединою відрізка АБ. Відрізки однакової довжини позначають однаковою кількістю рисочок. Відрізок АС дорівнює відрізку БС, тому я позначила їх по одній рисочці, тому що вони є рівними. А тепер на основі вивчених понять і властивостей давайте розв'яжемо декілька завдань з даної теми. Завдання номер 1. Назвіть усі відрізки, які зображено на рисунках. Ви бачите на екрані 4 малюнки. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно визначити всі відрізки, які ви бачите, а потім звіритись зі мною. І не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. І так, малюнок А. Відрізочок КБ або БК, відрізочок АБ, БЦ і великий відрізок АЦ. Другий малюночок. Починаю з точки О. Відрізок ОП, ОР, ОТ. Тепер далі йду ПР, ПТ і РТ. Третій малюнок. Відрізок АД великий, АЕ, АЦ, ЕЦ, ЕД і СД. Останній малюночок. МН, МК, МЕ, НЕ, НП, ЕП, ПК, ЕК. Як ви бачите, кожна внутрішня точка розбиває відрізок на дві частини. Тому якщо на відрізку є внутрішня точка, то треба назвати обов'язково три відрізки – великий і два маленьких, які утворилися. До наступного завдання. Завдання 2. Точка Д – внутрішня точка відрізка МЕ. Знайдіть. І тут дві підзадачі. Окремо розв'яжемо кожну. Малюємо відрізок МЕ і Д, яка є внутрішньою точкою для цього відрізка. На цьому етапі задачі у вас повинно виникнути питання в голові, де поставити цю точку Д. Посередині відрізка МЕ, ближче до точки М чи ближче до точки Е. Це залежить від самої задачі. Читаємо першу задачу. Треба знайти відстань між точками М і Е, значить довжину відрізка МЕ треба дізнатися, якщо МД дорівнює 1,8 дециметра, а ДЕ дорівнює 2,6 дециметра. Який із відрізків більший? Більший ДЕ.
Тому точку Д треба поставити ближче до М, щоб відповідність була задача і малюнок. І так, щоб знайти відстань між точками М і Е, треба дізнатись довжину відрізка МЕ. Відрізок МЕ точкою Д розбився на дві частини. За основною властивістю довжини, щоб знайти довжину всього відрізка, треба скласти суми довжин його частин. Тому відрізок МЕ складається із двох відрізків, із відрізка МД та відрізка ДЕ. Довжини цих відрізків треба скласти. Тому відрізок МЕ дорівнює МД – це 1,8 дециметра, додати ДЕ – це 2,6 дециметра. Одиниці вимірювання однакові дециметри, тому ми можемо складати 1,8 додати 2,6 дорівнює 4,4 дециметра. Відстань між точками М і Е. Відповідь 4,4 дециметра. Ідемо до другої частини цієї задачі. Знову у нас такий самий малюнок, але треба знайти довжину відрізка МД, якщо МЕ 42 мм, а ДЕ 1,5 см. Оформлюємо її. І так, нам треба знайти МД, знак питання. Нам відомо, оцінюємо задачу, МЕ нам відомо, це великий відрізок, а також нам відомо ДЕ, це одна з його частин. То щоб знайти другу частину заданого відрізка, треба від великого відрізка відняти відому частину. Тобто, щоб знайти МД, нам треба від відрізка великого МЕ, довжини відрізка, відняти ДЕ. Ми якби знищуємо цю частину ДЕ, і тоді залишається лише частинка МД. Давайте подивимося, що одразу ми можемо порахувати, чому це дорівнює. МЕ 42 мм, а ДЕ 1,5 см. Одиниці вимірювання довжини не однакові, то нам треба перейти до однакових одиниць вимірювання. Перейдемо до сантиметрів. 42 мм дорівнює, ділимо на 10, виходить 4,2 сантиметра. І тепер уже сантиметри можна віднімати або додавати. МД дорівнює МЕ у нас 4,2 см мінус ДЕ 1,5 см дорівнює 2,7 сантиметра.
Довжина частинки великого відрізка МД. Відповідь 2,7 см. Ідемо до наступного завдання. Завдання 3. На прямій позначено точки А, Б і С так, що АБ 15 см, АС 9 см. Знайдіть відстань між серединами відрізків АБ і АС. Давайте зобразимо пряму і три точки А, Б, С так, щоб зберігалися відповідність довжин. Відрізок АБ 15 см, він повинен бути більшим за відрізок АС, який є 9 см. Виходить, що точка С є внутрішньою точкою для відрізка АБ, тому що вона йому належить. Для того, щоб зберіглося те, що відрізок АС менше за відрізок АБ. Тепер нам треба знайти відстань між серединами відрізків АБ і АС. За означенням середина відрізка – це така точка, внутрішня точка відрізка, яка розбиває відрізок на дві однакові частинки. Беремо відрізок АБ, ділимо його навпіл і ставимо, що це точка К, яка розбиває відрізок АБ на дві однакові частини. Тепер середина відрізка АС – це така точка, яка розіб'є відрізок АС на дві рівні частини. Беремо відрізок АС, ділимо його на дві рівні частини, ставимо, що це точка П. Тепер нам треба знайти відстань між серединами цих відрізків, тобто це відстань між П та К, довжина відрізка ПК. Давайте подумаємо, як його знайти. Так як точка К середина відрізка АБ, то ми можемо знайти довжини частинок. АК повинна дорівнювати КБ і дорівнювати половині заданого відрізка. Відрізок АБ поділений навпіл. Відрізок АБ дорівнює 15 см, ділимо на дві рівні частини, отримаємо по 7,5 см ці частинки АК і КБ. От вона, АК і КБ. Так само робимо з відрізочком АС. Точка П розділила його на дві рівні частини, значить у нас є ці дві частини. АП дорівнює ПС. І дорівнює відрізочок АС поділити на 2. 9 ділимо на 2. Отримаємо по 4,5 см. Кожна частинка АП і ПС. Виділю я її АП. Нам треба знайти довжину ПК. Давайте уважно подивимося. Якщо ми подивимося на відрізок АК, то він розбитий на дві частини внутрішньою точкою П, на відрізок АП та ПК. Той, який нам з вами треба знайти. АК ми знаємо, це 7,5 см. І АП ми також знаємо, тільки що знайшли 4,5 см.
Тобто, щоб знайти частинку ПК, необхідно від відрізка АК відняти частинку АП, знищити її. Тоді залишиться частинка ПК. 7,5 віднімаємо 4,5. І це дорівнює 3 см. Відстань між серединами заданих відрізків ПК. А тепер подумайте, чи можливо якесь інше розташування заданих відрізків? Можливо, є другий розв'язок цієї задачі? Вже подумали? А якщо розташувати ці два відрізки АБ і АС так, щоб вони були один за одним? У них спільна точка А, як ви бачите, поставили точку А і в праву сторону відмітимо відрізочок АС, а в ліву сторону від точки А відмітимо відрізочок АБ, тільки з збереженням довжини, щоб відрізок АБ був довший за відрізок АС. Бачите, тоді виходить, що точка А є внутрішньою точкою для відрізка БЦ, і ця задача йде у друге русло. Тобто перший можливий варіант розташування, другий можливий варіант розташування. Розв'яжемо з другим варіантом розташування. Знову знаходимо середини відрізків. Середина АБ, поставили точечку, іншу якусь візьмемо Q, середина АС, нехай буде точечка N. Відстань між серединами заданих відрізків виходить QN, нам з вами треба дізнатися. Ця задача є трошечки простішою, тому що Q розбиває відрізок АБ на дві рівні частини, BQ дорівнює QA, і ми вже порахували половина АБ це 7,5, QA 7,5. І точка N розбила відрізок АС на дві рівні частинки, АН та НС. Ми вже порахували, що це буде по 4,5 см. Виходить, що АН дорівнює 4,5 см. Тоді відрізочок QN складається із двох частин QA та АН. Обидві вони відомі. Щоб знайти довжину великого відрізка, треба скласти довжини його частин. QN дорівнює QA додати АН. І це дорівнює 7,5 см додати 4,5 см. Виходить 12 см. Ось така була задачка. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарі. А на цьому все на сьогодні. Па-па! Зустрінемось у наступних відео.